Запальні виступи та гучні овації. двадцять дев'ятого жовтня у приміщенні Центру культури і мистецтв відбувся територіальний конкурс-фестиваль «Бориспільщина танцює». Продемонструвати свої таланти вирішили вісім хореографічних колективів закладів загальної середньої освіти та Бориспільського будинку дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт». Змагалися учасники у п'ятьох номінаціях, таких як бальний танець, сучасний танець різних напрямів, народний танець, дитяча хореографія та народна стилізація. Серед конкурсантів були як досвідчені танцюристи, так і юні початківці.
Я з чотирьох років, я, ну, так, в садочку примерно десь так.
Я з садочку, потім пішла на гімнастику і потім опять вернулась. Ми дуже хвилювалися, пробували, щоб понравилося журі, і дуже старались.
Оцінювали майстерність колективів досвідчені професіонали. До складу журі цьогоріч доєдналася Уляна Ярема, доцентка кафедри хореографічного мистецтва Київського університету культури і мистецтв. За її плечима перемоги у численних турнірах та звання віце-чемпіонки України дві тисячі шостого року з хіп-хопу серед дуетів. Уляна розповіла, що оцінювання учасників відбувалося за чітко визначеними критеріями.
Це сценічне мистецтво, тобто артистичність, це танцювальна майстерність, це, звичайно, музикальність, як дитина відчуває музику, як вона може відчувати саме композицію танцю. І, звичайно, побудова хореографічного номеру. Мене дуже вразило те, що у багатьох хореографічних колективах були саме хлопці. Чесно, це похвала керівникам, тому що в наш час дуже важко знайти саме хлопців, що вони відвідували хореографічні колективи. Були дуже цікаві номери, саме, знаєте, з сюжетом, що дуже, скажімо, похвально для хореографічних конкурсів.
Один за одним учасники дивували глядачів яскравими виступами та складними гімнастичними трюками. Вихованки хореографічного колективу «Діамант» Варвара та Кіра розповіли, якими, на їхню думку, мають бути справжні танцюристи.
Спортивними, ем,
Гімнастичними, пласкими.
Потрібно трохи вдома робити зарядку, розтягуватися. У мене, коли я прийшла тільки на танці, то у мене було дуже багато труднощів. Але потім я почала тренуватися трішки більше, і в мене почало більше виходити.
Охопило хвилювання під час виступів не лише учасників, а й їхніх наставників. Керівниця хореографічного гуртка «Фенікс» Олена Петруня, яка має тридцятирічний досвід у хореографії, зізналася, що їй було нелегко стримувати емоції під час виступів. Клуб «Фенікс» існує вже понад десять років і вже не вперше бере участь у конкурсі фестивалі.
Це вже другий раз. Потім ми виступаємо на всіх концертах, які є. Бо я працюю при Бориспільському будинку творчості «Дивоцвіт». В прошлому році, ми в минулому році ми взяли кубок хореографічний, то я дуже задоволена. Я завжди хвилююся, наче на сцені я. Інколи бувають сльози, чесно кажу. Навіть якщо вони не перемогли, все одно їх хвалю, тому що вони стараються, вони молодці.
Конкурс-фестиваль «Бориспільщина танцює» вже протягом багатьох років є невід'ємною частиною культурного життя міста і став доброю традицією, розповідає начальниця відділу позашкільної та виховної роботи управління освіти і науки Надія Липовецька.
Я вже сімнадцять років працюю в управлінні освіти, скільки пам'ятаю, в нас завжди є цей конкурс, але, звичайно, так склалося в нашому житті, що коронавірус, війна вносили певні корективи і в деякий момент ми не танцювали. Але сьогодні, навіть в той час, коли йде війна, ми ні в якому випадку не опускаємо рук і, як ми вже говорили, танцюємо, а отже перемагаємо. Всіма можливими і неможливими шляхами ми намагаємося проводити певні акції для збору. Зараз на сьогоднішній день іде похолодання, потрібно буде ліки, теплий одяг, шкарпетки і тому подібне. І, звичайно, краплинка до краплинки, різні заходи проведення, і вони будуть передані, закуплені певні е, необхідні речі і передані на потреби Зе Се У.
Після яскравих виступів журі оголосило результати конкурсу. Кожен колектив нагородили почесною грамотою. Софія Здорікова, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.